Сур'я Мас. Продовжуємо тему планет у ведичній астрології. Так, і цього разу ми будемо з вами говорити про Марс, про те, яке значення він має у ведичній астрології, які риси, за які риси характеру він відповідає і які події він може приносити в долі кожної людини. Але перш ніж перейти до розшифровки самого Марса, я хочу зробити таке невеличке уточнення для вас. Дивіться, коли я розповідаю про якусь планету, я маю на увазі її загальне універсальне значення. Щоб зрозуміти, як саме ця планета буде проявлятися в житті кожної конкретної людини, цього одного показника його буде недостатньо. Неможливо зробити висновки лише аналізуючи от, е, саму планету в якомусь там певному домі чи в, в знаці зодіаку. Ні. А, ну, насправді це занадто мало. Для повної картини потрібен комплексний аналіз всієї натальної карти, всіх планет, їхнього розташування, розташування в градусах, розташування в накшатрах, взаємозв'язки між ними, а також того, як вони будуть проявлятися в різних періодах життя. Так? Тобто аналіз натальної карти – це дуже глибокий і об'ємний процес. І лише коли ми розглядаємо ось всі ці фактори разом, ми можемо по-справжньому зрозуміти, як саме проявиться енергія кожної планети в долі людини. Так? Вот. Отак от. Тому а, по одному якомусь а, показнику висновки ми не робимо. Отже, якщо говорити про Марс, так, за що ж відповідає ця планета у ведичній астрології, або, як його ще називають на санскриті, Мангала. Наприклад, якщо ми говоримо про Сонце, то ми маємо на увазі наше его, нашу таку яскраву творчу, творчу частину нашу, да, що прагне реалізації. Коли ми говоримо про місяць, ми говоримо про нашу внутрішню маму, про таку ніжну, турботливу маму, яка вміє заспокоювати і давати тепло. А Марс – це воїн. Марс пов'язаний із боротьбою, з дією, з конкуренцією і з перемогою. У міфології він подібний до бога війни. І тому він символізує внутрішнього захисника, ту частину нас, яка бореться, діє і долає перешкоди. Марс – це наша рішучість, наша сила, енергія дії, здатність ставити цілі і їх досягати. Так? Марс відповідає за частину нашої особистості, що не боїться труднощів, бере відповідальність і рухається вперед, навіть коли важко.
Коли Марс в гороскопі сильний і доволі добре розташований, людина вміє перетворювати бажання на результат. Вона не просто мріє, вона починає діяти. Вона має стратегічне мислення, вміє будувати план крок за кроком та йти до своєї мети. Тому що Марс, Мангала – це сила волі, витримка, здатність стояти на своєму, навіть коли життя буде вас бити і випробовувати. Такий Марс, він дає внутрішній стержень, він дає рішучість, от, витривалість, спортивний або такий змагальний дух, вміння відстоювати себе, захищати тих, кого ви любите. Так? Якщо в карті виражені такі марсіанські знаки Овен або Скорпіон, ці якості будуть проявлятися особливо яскраво. Але якщо Марс ослаблений або уражений, людина може втрачати ось цю внутрішню силу. Може з'являтися схильність до прокрастинації, до сумнівів, до постійного обмірковування, коли ніби хочеться діяти, але не вистачає імпульсу. Тоді замість, замість ось цієї рішучості може проявлятися, проявлятися коливання. Крок вперед, там, да, два назад. Так? Тому стан Марса в гороскопі показує, як саме людина буде діяти в світі. Так? Чи вона борець, <laughs> який перетворює задумане в реальність, чи вона буде спостерігати. Так? Спостерігач такий, який чекає, поки життя саме все розставить на свої місця. Марс – це наша внутрішня така енергія досягнення. Це той вогонь, який рухає нас вперед. І саме від нього залежить, чи зможемо ми сказати собі, так? Я хочу, <laughs> я це зроблю. Марс, він показує, як саме ми діємо, як ми приймаємо рішення, в якому темпі ми рухаємося, так? До, взагалі, як ми рухаємося до своєї мети. Словом, як ми досягаємо бажаного. Ось так. Наприклад, якщо Марс стоїть в Овні, це дуже імпульсивне, швидке положення. Такі люди, вони діють рішуче, часто вони спочатку роблять, а вже потім думають. Це ініціатори, це така рушійна сила, і їм доволі важко діяти поступово, так, от в них горить вогонь всередині, і їм треба вже все на вчора. Так? А от, наприклад, якщо Марс стоїть в, ті, в тільці, то це буде зовсім інша людина, людина, тому що тілець – це знак стабільності, ґрунтовності та терпіння. Такі люди підходять до всього обережно, послідовно, без поспіху, але дуже наполегливо. Перед тим, як зробити крок, вони планують, вони обдумують, вони оцінюють вигоду. Їх часто мотиву-, Мотивує матеріальний результат, адже тілець, він пов'язаний із грошима, з комфортом та відчуттям безпеки. І ось через такий синтез, так, аналізуючи знак, в якому стоїть Марс, ми можемо зрозуміти, як саме людина починає діяти, в яких умовах вона розкриває свою силу і як буде досягати бажаного. А тепер дуже важливий момент. Марс – це не лише дія, так? Це, як я вже говорила, наш внутрішній захисник. Що таке захист? Так? Захист – це вміння стояти за себе. І тут в гру ось цю вступає гнів. Гнів – це природна така необхідна енергія, яка потрібна, щоб захистити свої межі. Без нього ми не можемо сказати досить, не можемо дати відсіч або відстоювати свої цінності. Так? Так от, коли Марс сильний і гармонійний, людина випромінює впевненість і силу. Її присутність, вона прям починає відчуватися, навіть не словами, а ось цією енергією. Біля такої людини не хочеться переходи, переходити межу, тому що відчувається її внутрішній стержень. Але якщо Марс ослаблений або уражений, людина може боятися конфліктів, вона може відчувати складність в тому, щоб прямо сказати «ні», стримуючи оцей свій гнів, який потім він в будь-якому випадку проявиться, але проявиться через пасивну агресію, коли роздратування спрямовується всередину. Так? Це можуть бути якісь образи, самокритика чи які, якісь там психосоматичні хвороби. Тому дуже важливо пам'ятати, Марс – це наш захист, наша така здорова агресія, наша енергія, яка допомагає нам не лише боротися, а й відстоювати себе, свої межі та свою гідність. Марс, як і будь-яка інша планета, що вона належить до категорії, до якоїсь категорії, так? <laughs> От. І саме Марс належить до категорії вредителів, малефіків. І це має якби дві сторони – світлу і, і тіньову, скажімо так. У кожної такої планети є благородні якості, які потрібні для розвитку, так? Але водночас і є потенціал до руйнування. І Марс в цьому не виняток. Його руйнівна сторона проявляється через гнів, який, якщо не контрольований, може перетворитися на агресію, насильство, можуть бути ревнощі, бажання домінувати або контролювати інших. Якщо, е, <laughs> якщо е, Марс в карті, в натальній карті він уражений або надто сильний, але при цьому нестабільний, людині може доволі складно отак от правильно виражати свій гнів. І це може мати насправді доволі різні форми. Так?
Одні люди можуть роками пригнічувати свої емоції, намагатися тримати все в собі, а потім вони просто вибухають і вибухають в основному через дрібниці. Да? Часто вибухають на близьких, які взагалі нічого не зробили. А інші люди можуть навпаки, вони випускають оцей гнів назовні як спосіб самоствердження, але роблять це через агресію, конфлікти, тиск, і вони починають руйнувати і себе, і своє оточення. Тому, якщо з Марсом в натальній карті не все гармонійно, дуже важливо вчитися працювати зі своїм гнівом, помічати його, визначати, не заперечувати і найголовніше висловлювати його безпечно, так? Екологічно, без шкоди для себе і для інших. А, бо в своїй ось такій, в своєму нижчому прояві, так, Марс може впливати доволі деструктивно а, через ось це таке надмірне суперництво, боротьбу за владу, прагнення контролювати, або через таке несвідоме знищення того, що насправді є цінним. Повірте, це вам говорить людина, в якої <laughs> Марс доволі сильний а, в негативному ключі. <laughs> Тому я точно знаю, про що говорю. Ще один важливий момент. Оскільки Марс, він вредитель, да, куди б він не потрапив в карті, ця сфера життя, вона є потенційно а, напружена або конфліктна. Так? І це не тому, що Марс поганий, так? А, а тому, що через нього ми самі можемо руйнувати щось важливе своїм гнівом, своїм нетерпінням, прагненням довести свою правоту ось таку. Особливо чуттєвим є такі домашні, сімейні та емоційні сфери, коли Марс потрапляє в дома, які пов'язані з родиною, з дітьми чи зі стосунками, він може активізувати напругу, конфлікти та суперництво. Але якщо, насправді, якщо навчитися керувати ось цією енергією Марса, вона перестає бути руйнівною і стає захисною, доволі сильною і цілеспрямованою. Адже вже не вогонь, який, тобто це вже виходить, Марс не спалює, так, а він починає світити і гріти. Якби. Марс – це ось ця наша внутрішня енергія, це життєвий драйв, це той вогонь, який змушує нас діяти, відкривати нове, ризикувати і шукати пригоди. Рух, дія, тобто і це енергія ініціативи. Коли хочеться жити наповну, там робити, творити і перемагати. Коли Марс сильний, він може проявлятися як потяг до фізичної активності у будь-яких її формах.
Для когось це спорт, для когось танці, йога, там будь-який вид руху, де відчувається сила тіла, там контроль і витривалість. Марс дуже любить, коли енергія не, не застоюється, а знаходить вихід через рух. Також, а, також Марс пов'язаний з пристрастю та з сексуальною енергією. В цьому сенсі він якби ділить тему кохання з Венерою. Але він буде проявлятися по-іншому, ніж, ніж Венера. Якщо Венера, так, це любов, ніжність, це такий емоційний зв'язок, то Марс – це первинний інстинкт, це фізичний потяг, так, це вогонь ось цього бажання і це тілесна сила. Тобто це самий найперший інстинкт. Так? Разом із цим ці дві планети, Марс і Венера, вони створюють баланс між пристрастю і ніжністю, між таким баланс між тілом і душею. Якщо Марс в карті сильний або має зв'язок з Венерою, це може давати таку потужну сексуальну енергію, високу чуттєву силу, активність, яскраву харизму і сильну таку ем, притягальність, <laughs> так, мабуть, правильно. Так, і ще кілька важливих моментів про Марс. Марс в гороскопі показує і родину. Насамперед він показує рідних братів і сестер, їхню присутність, стосунки з ними, іноді він може показувати навіть їхню долю. Марс також, також Марс пов'язаний з нерухомістю. Теоретично, теоретично, сильний Марс в карті може вказувати на володіння нерухомістю, такою великою, доброю, та інколи навіть може бути кілька якихось об'єктів, але, як я вже казала на початку цього відео, не можна робити остаточні висновки тільки по одному показнику, тому завжди потрібен ось цей комплексний аналіз. І ще додам про здоров'я. Марс, він відповідає за голову, так? За, за голову. І якщо він уражений або стоїть, наприклад, в шостому домі, то це може давати хвороби в області голови. Марс також пов'язаний із кровоносною системою. Кров, судини, знову ж таки, це сигнал, тобто це сигнал, на який потрібно звертати увагу, так, але це не вирок, якщо дивитися лише на один із цих факторів, але звернути увагу потрібно. Отже, Марс може показувати, точніше, він показує братів і сестер, він впливає на нерухомість і певні ризики для здоров'я дає. Так? Але на практиці ніколи, знову ж таки, ніколи не судимо по одному положенню. Потрібен аналіз повністю всієї карти, домів, аспектів, періодів, щоб зробити якийсь остаточний висновок. Коли ми говоримо про сильні чи слабкі положення Марса, так, важливо одразу а, зрозуміти одну, одну річ. В астрології не буває так, що планета просто вона слабка чи вона просто сильна. Ні, так, <laughs> так не буває. Завжди є спектр. Планета може бути водночас і сильною, і ураженою. Може бути ослабленою, але мати таку певну підтримку, або взагалі перебувати в нейтральному стані. Не, ну, вона не буде давати ні якихось там яскравих проявів, ні серйозних проблем. Тому оцінка сили Марса, вона завжди це, я ж кажу, це ж це глибокий, багаторівневий такий процес, який враховує доволі багато чинників. Зараз розкажу вам про найсильніші і найслабші положення Марса, так, в такому загальному розумінні. І так, які ж у нас сильні положення Марса? Найсильнішим знаком для Марса є Козиріг. Там він перебуває в екзальтації. Так? Також потужним вважається його розташування в Скорпіоні та в Овні. Це його власні знаки. Коли Марс стоїть в цих знаках, ми можемо припустити, що в минулих втіленнях людина мала досвід, який пов'язаний з боротьбою, з досягненнями, зі спортом, дисципліною або такою сильною природою. У цій реальності це часто проявляється як велика життєва енергія, це цілеспрямованість, доволі такий вольовий характер, так? Це прагнення діяти, перемагати і доводити справи до кінця. <laughs> Проте навіть сильний Марс не завжди проявляється гармонійно. Наприклад, якщо Марс стоїть в тому ж Овні, але він уражений Сонцем або Раху, він може давати таку надмірну запальність та агресію, схильність до конфліктів чи якихось там імпульсивних рішень. Тобто сила планети не завжди означає м'якість чи благість. Все залежить від контексту карти. І е, найбільш гармонійні дома для Марса. А, окрім знаків, важливим є розташування Марса в домах. Так? Найкраще він проявляється, звичайно ж, в десятому домі. Так само, як і Сонце. Це прям найкраще положення для нього, тому що десятий дім – це професія, це дім досягнень, це дім слави та визнання. І саме там енергія Марса може реалізуватися природно через дію, через цілеспрямованість, через боротьбу, здатність стояти за себе і досягати результатів. Так? В цьому домі Марс він не руйнує, а він навпаки посилює потенціал людини. Також доволі сприятливими для нього є третій, шостий та одинадцятий дома. В цих сферах енергія Марса, вона якби набуває конструктивного напрямку. Вона допомагає долати перешкоди, так, активно працювати, відстоювати власні цілі, конкурувати чесно, досягати якихось там фінансових чи професійних результатів. Так? От. Тобто, якщо В цих домах, а, дивіться, в цих домах Марс стає не таким руйнівним, так? А він стає такою більш творчою енергією, яка веде до перемог, до розвитку і до е, внутрішнього зцілення. Так, е, давайте перейдемо до найслабших положень. Найслабше положення Марса – це знак рак. Це чому рак? Тому що рак – це дуже ніжна, емоційна і домашня енергія. І Марсу, от цієї цій силі, волі і боротьбі в знакі рак доволі нелегко. Коли Марс потрапляє в знак рак, людині часто складно усвідомлювати свій гнів. Це не означає, що вона не злиться. Просто ось ця злість, як правило, вона пригнічена. Такі люди можуть дуже довго мовчати, вони можуть накопичувати емоції, намагатися а, не показувати ось цього свого роздратування, аби не зіпсувати стосунки чи не образити когось. Але насправді рано чи пізно ця пригнічена енергія, вона виходить назовні. І тоді гнів він просто він виривається неконтрольовано і найчастіше на тих, хто поруч. Тому людям із Марсом в знаці рак дуже важливо навчитися усвідомлювати свій гнів, проживати його екологічно, не боятися цієї енергії, а навпаки переправляти ось цю енергію в якесь конструктивне русло, там, через творчість, руки, да, можливо, розмови, бо рак – це знак глибокої чутливості. І коли така енергія переплітається з вогнем Марса, всередині може утворюватися дуже сильне емоційне напруження. Що ж до домів гороскопа? Є кілька положень, де Марс дуже складно, де йому дуже складно себе проявляти. Одним з, з найнеблагополучніших домів для нього вважається сьомий дім. Це дім, ну, сьомий дім, ми знаємо, да, дім стосунків. Не тому, що Марс там слабкий, а тому, що його природа просто не відповідає енергії сьомого дому. Тому що сьомий дім – це партнерство, це компроміс і це гармонія. А Марс – це боротьба, контроль і змагання. І тому, коли Марс розташований в сьомому домі, дуже часто буває так, що стосунки, вони будуються на пристрасті, на сильному потязі, але водночас і на конфліктах. Тому люди можуть, вони ж якби швидко закохуються, так? Вони, от вони дуже палко проявляють свої емоції, але ж з цією швидкістю вони вступають в сварки, змагання і, та в суперечки. У багатьох випадках це дає такий а, перший шлюб на пристрасті, доволі яскравий шлюб, але нестабільний.
Також не надто комфортно Марсу в четвертому домі, який відповідає за сім'ю, дім і наш внутрішній спокій. Тому що четвертий дім – це доволі м'яка та тиха енергія, і вона зовсім не про боротьбу. Так? А Марсу там тісно, він не може повноцінно проявляти свою активність, і через це людина може відчувати доволі певну напругу, роздратування, яке не має виходу назовні. І, звісно ж, коли Марс потрапляє в восьмий або дванадцятий дім, це теж непрості положення. В таких випадках енергія Марса, вона ніби блокується, пригнічується або виходить через кризи, втрати і внутрішні переживання. Людина може відчувати, що її воля або сила, вони якби замкнені всередині. І часто це вказує на необхідність працювати з емоційними реакціями, страхами і підсвідомими конфліктами. Лише, я скажу так, лише шостий дім тут виняток для Марса, бо там Марс проявляє себе доволі добре, бо це дім боротьби, служіння та суперництва. І у ньому ця от енергія, вона знаходить вихід, працю в захист своїх якихось кордонів і в такій щоденній діяльності. Отже, слабкий Марс – це не завжди погано. Це просто сигнал, що людині потрібно працювати свідомо, працювати зі своєю силою, не пригнічувати її, а направляти в здорове таке ем, життєве русло. Так? І так, висновок. Марс – це наша внутрішня сила, воля, вогонь і здатність діяти. І дуже важливо вміти направляти цю енергію правильно, не руйнуючи, а щось е, будувати. Так? Тому, коли ми усвідомлюємо свій вогонь, він стає не ворогом, а нашим союзником. На цьому все. Ми розібрали планету Марс. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні розбори. А також поділитися цим відео з тим, хто має <laughs> якийсь, можливо, не такий Марс в своїй натальній карті. Люблю, цілую вас і до зустрічі в наступних розборах.